Шановні посестри, від імені Національної ради жінок України вітаю вас з початком ваших щорічних нарад. І я вважаю, що те, що Світова Федерація українських жіночих організацій співпрацює впродовж багатьох років з Національною радою жінок України, посилює і нашу, і вашу активність. І я вам дуже дякую за таку велику роботу. Сьогодні українські жінки отримали декілька нових викликів. Ви знаєте, що буквально вже тиждень в Україні світло погодинно йде, а в великих містах це також має дуже велику проблему, тому що там, де високі є будинки, там жінки, особливо жінки старшого віку, які живуть там вище десятого поверху, двадцятого, тридцятого поверху, вони практично не можуть вже, вони вже практично живуть як в тюрмі. Вони не можуть ні спускатись в бомбосховище, ні підніматись до себе нагору. І це є надзвичайно серйозною ситуацією для багатьох жінок. Крім того, вчора агресори розпочали свої обстріли наших газотранспортних систем, наших родовищ газу і газосховищ. Українські газосховища є третіми по величині в світі, і в них знаходиться більше тридцяти двох мільярдів кубічних метрів метану. А теплоємкість метану в вісімдесят чотири рази більше, ніж С О два. Тобто вивільнення такої великої кількості метану може бути величезним катаклізмом, який може запустити дуже багато процесів, в тому числі і процеси вивільнення метану з днів океанів. Це все ми мусимо якимось чином зупиняти. Ми мусимо своїм урядам, мусимо всім громадським організаціям доводити цю інформацію, тому що ця інформація є дуже важлива, і кожна країна повинна знати, чи далеко вона від України, чи близько, вона або вже відчуває результати агресії Росії на Україну, або вона їх ще відчує. Тому поки ще є час, давайте разом згуртовуватись, давайте разом інформувати світ про ті небезпеки, які чинить російська агресія. Я бажаю вам всім здоров'я, бажаю вам всім всього гарного і дуже гарних і успішних нарад.